У Кривому Розі існує велика кількість земельних ділянок комунальної власності, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що підлягають продажу шляхом викупу. Для його здійснення необхідно провести експертну грошову оцінку земельних ділянок.
Продаж земельних ділянок, таких земельних ділянок здійснюється з 2003 року, і сума надходжень до міського бюджету від цього продажу складає майже 20 мільйонів гривень за цей період. Всі кошти, знов-таки, згідно з діючим законодавством, всі кошти від продажу цих земельних ділянок спрямовуються на соціальний розвиток територіальної громади міста. Тільки за останній період, за рік, що минув з цієї дати, було продано 7 земельних ділянок загальною сумою більше як 3,5 мільйона гривень.
Внесення змін до проекту рішення пов'язано зі змінами у чинному законодавстві України, а також з метою вдосконалення процедури оцінювання, зменшення термінів її виконання. Тим не менш, кардинальних змін не вносилося, вони переважно пов'язані з термінологією. Наприклад, замість терміну «суб'єкти оціночної діяльності» пропонується використовувати такі терміни, як юридична та фізична особи. Варто також уточнити перелік та вимоги до кваліфікаційних документів оцінювачів та показників критерію їх оцінювання.
Я хочу нагадати, що основними критеріями, показниками, за якими здійснюється відстеження результативності даного регуляторного акту, є кількість проведених конкурсів, договорів на проведення землеоціночних робіт і невиконаних договорів на проведення землеоціночних робіт.
Основними цілями ухвалення регуляторного акту є також захист інтересів держави та суб'єктів господарювання, підвищення ефективності управління земельними ділянками комунальної власності та забезпечення прозорості проведення процедури оцінки вартості земель міста.